Вітаю всіх! Я хочу подивитись таке питання. Чи дійсно США припинить постачання зброї в Україну? США припинить постачання зброї в Україну. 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 Припинить? Так. Тут жезлів. Відповідь так. Ви рішення таке серйозне. Колесо фортуни. Але я б сказала по колесу фортуні тимчасово. Угу. Знаєте, як поведінка, через поведінку, відношення. Вони себе люблять, вони себе ставлять вище. Ось. Втрати матеріальні йдуть через це все, матеріальні втрати. Гроші, які втрат, вклали в Україну. Вони, ну, якби не дуже хочуть продовжувати це все. Не бажають. Так, вони зніму, знімуть оцю постачання зброї. А тепер давайте подивимось періодичність. Карти Таро не знають час, але давайте так. США зніме тимчасово постачання зброї в Україну. Тимч... Тимчасово постачання зброї в Україну США прибере. Ні. Смерть. Зміни серйозні. На постійній основі прибере. Не визначено. Це карта невизначеності. Вони думають шляхи, що робити. Це маніпуляція. О, це маніпуляція? Так. Так. Тепер дивимось прямим ходом. Це маніпуляція на Україну. Тиск, важель впливу. Дивимось далі. Ось вам. Мені випадає Трамп королем Пентаклів. Він за зупинку, за зупинку зброї, зупинку дурдому. Так, він відстоює інтереси свої. Ієрофант, до речі, це ось Конгрес я б сюди задала. Що Ієрофант виступає Конгрес США. Ну, скажімо так, зброя — це маніпуляція на Україну. Вони не те, що пост... тимчасово зупинять, ні. На постійній основі також ще ні, невизначеність. Тут таке гра, гра на публіку. Дуже багато гри на публіку, щоб ви розуміли. Фільтруємо новини, будь ласочка. Дуже сильно.